Онлайн-насильство проти жінок у медіа – це реальна загроза, яка має як цифрові, так і фізичні наслідки. Йдеться не лише про атаки на окремих журналісток, це спроба обмежити свободу слова в Україні. За даними громадської організації «Жінки в медіа», 8 із 10 опитаних журналісток зазнавали онлайн-насильства. Погрози могли тривати місяцями, а іноді й роками, та нерідко переходили у фізичні напади. При цьому лише 19% постраждалих зверталися за допомогою до правоохоронних органів. Онлайн-насильство руйнує психічне здоров'я, знижує працездатність і змушує журналісток до самоцензури. У країні, де більшість журналістів – жінки, хвиля самоцензури має небезпечний стримувальний ефект. Саме тому громадська організація «Жінки в медіа» почала документувати випадки онлайн-насильства проти українських журналісток. Ми створили інтерактивну карту для моніторингу та аналізу атак. Вона дозволяє оцінити масштаби проблеми і сприяє її подоланню. Журналістки можуть повідомити про випадки онлайн-насильства на сайті «Жінки в медіа» та отримати інформаційну та адвокаційну підтримку, консультації з питань кібербезпеки, психологічну допомогу, юридичний захист. Разом ми створюємо безпечніше середовище для журналісток в Україні. Карта розроблена за підтримки Міністерства закордонних справ Нідерландів.